Вітаю! В цьому відео результати матчу відповіді одна шістнадцята плей-офф оновленого формату Ліги Європи сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатися на хвилі футболу, а я розпочинаю. Вікторія Плзень приймала Ференцварош. Вікторія без шансів для суперника закрила всі питання щодо виходу в наступний раунд. Чехи діяли компактно в обороні та розбили свого суперника. Реалізували швидкі атаки, що призвело до трьох забитих голів. Ференцварош так і не зміг відповісти жодним результативним ударом. Порту поїхала до Роми. Справжній трилер у Ромі. Рома та Порту влаштували гольову перестрілку, в якому господарі виявилися сильнішими. Португальці відкрили рахунок, але Рома швидко відповідала своїми голами. Ключовим моментом стало вилучення у складі Порту, що дозволило римлянам затиснути суперника, перемога три два. І Рома продовжує боротьбу у Лізі Європи. Наш Довбик цей матч пропускав через ушкодження. Переможці цих пар Рома та Вікторія зіграють з Лаціо та Атлетиком. Буде-Глімт грав з Твенте. Норвежці продемонстрували справжній атакувальний футбол, не залишивши шансів Твенте. Вже в першому таймі Буде-Глімт відзначився двома голами, встановивши комфортну перевагу три один, і матч був впевнено переведений в екстра тайм, в якому нідерландці намагалися перемогти, проте кожен наступний гол їхнього суперника віддаляв їх від перемоги. У підсумку матч завершився яскравою перемогою Буде-Глімта п'ять один, заслуженим виходом до наступного раунду. Ференцварош грав з Андерлехтом. Найбільш напружений протистояння цього етапу. Обидві команди зійшлися в рівній боротьбі, що підтвердила нічия два два. Проте за сумою двох матчів Фенербахче проходить далі. Турки п'ятнадцять матчів підряд не програють, якщо це їх зараз утішить. Олімпіакос та Рейнджерс тут чекають на переможців Фенербахче та Буде-Глімт. Юніон поїхав до Аякса. Амстердамці зазнали чергової поразки. Юніон Сен-Жилуа, граючи другим номером, грамотно використав помилки суперника. Вирішальним став вилучення гравця у складі Аякса, після чого бельгійці дотиснули господарів і забили два м'ячі. А матч був переведений в екстратайм, де Аякс вигриз собі перемогу за результатами двох матчів і пройшов далі. ПАОК поїхав до Еф Ка Ес Бе. Румунський гранд Еф Ка Ес Бе впевнено переграв ПАОК, використавши швидкі фланги атак. Греки не знайшли ключів до оборони суперника, господарі реалізували свої моменти, забивши два м'ячі без відповіді. Завдяки цій перемозі Еф Ка Ес Бе проходить далі. На Юніон та Еф Ка Ес Бе чекає Айнтрахт та Ліон. Галатасарай грав за АЗ Алкмар.
Команди видали битву нервів. Після першого тайму, де турки мали мінімальну перевагу, голландці вийшли на поле з наміром відігратись. Гра була рівною, обидві команди обмінювалися гострими моментами, а фінальний свисток зафіксував нічию два два. Проте А З проходить далі завдяки перемозі у першому матчі. А Реал Сосьєдад приймав Мітюланд. Іспанці розгромили датський колектив, демонструючи швидкість і технічний футбол. У першому таймі Реал Сосьєдад забив тричі, фактично вирішивши долю протистояння. Мітюланд міг відповісти двома голами, але господарі продовжили домінувати і довели справу до впевненої перемоги п'ять два. І тут для Сосьєдада та А З є Манчестер Юнайтед та Тоттенхем. Жеребкування наступних стадій відбудеться двадцять першого лютого. Матч одної восьмої, перший матч пройде шостого березня, матч відповідь тринадцятого березня, одна четверта, десятого та тринадцятого квітня відповідно, півфінали першого та восьмого травня, відповідно фінал двадцять першого травня в Більбао. По статистиці, Аль-Кабі сімома голами залишається кращим бомбардиром, а Мертенс шістьма передачами кращим асистентом. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У, переможемо!